Ти куди? Ти куди? Ти на мене прям? Ти такий бистрий. Ти такий бистрий. О, ну давай, подивимося в об'єктив. Давай. Давай, давай. Не хочеш. А, ну давай подивимося. Ладно. От ти даєш. Молодець. Віртуоз. А, так ти спрятався. Ти гарно спрятався. Угу. Там зариєшся, так? Отам зариєшся. Ох, ти який справний. Ну, ти молодець. Виживальщик. Ай, молодець. Вітаю тебе.